Так, у залізниці є величезна дюра, є величезні проблеми. Завжди історично е, перевезення пасажирів, пасажирські перевезення для залізниці були збиткові.
Чому?
В усі роки незалежності України.
Чому, пане Олеже? Поясніть, чому?
Ну, тому що е, фактична вартість квитків ніколи не покривала практичну собівартість залізничних перевезень пасажирів. Особливо...
Така ситуація в усьому, так у всьому світі, да, така от історія?
Ні, так, ні, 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 ні.
Ну, так, а чим ми відрізняємо?
Ну,
Ми, ми що, не того кольору чи як? Поясніть мені. Я, я, бо для, я логіки не бачу. Я як суб'єкт господарської діяльності, я займався цим. Якщо мені не вигідно, я це не роблю. Ну, тобто ти в будь-якому випадку організовуєш так перевезення, щоб тобі було видно, пас-, вигідно, пасажирське або вантажне.
значить, дивіться, е, Укрзалізниця завжди виходила з цієї ситуації наступним чином. Вона мала достатньо великий профіт від вантажних залізничних перевезень і доходами від вантажки пере, пере, через перехресне субсидіювання перекривала е, видатки, пов'язані з пасажирськими перевезеннями. Е, пасажирські перевезення...
Ні, пане Олеже, почекайте, я перепрошую, я все рівно не розумію. Якщо мені не вигідно пасажирське перевезення, я як суб'єкт господарської діяльності перенаправляю кошти з одних статей на інші в межах одного підприємства, це дурня. Так не працює. Господарська діяльність так не працює.
Ви чекайте, ви, ви...
Я завершую, я завершую, пане Олеже, пане Олеже, перепрошую, не перебивайте мене. Я вас не перебиваю, і ви мене.
Я перепрошую, все, все, все.
І все, да, вибачайте. Я, це програма ваша, але все-таки я хочу, ну, тут задати запитання. Якщо для мене невигідно такий формат пасажирського перевезення Укрзалізницею, я що, його не можу змінити? Бо в мене складається враження, тут класно пиляти.
Ви забуваєте, що це є державна монополія.
Ну так давайте її руйнувати.
Серйозно?
Так.
Скажіть мені, будь ласка, з якого дива на сьогоднішній момент ми з вами отримуємо енергоносії значно дешевші, ніж сьогодні є ринок?
Ми поки що про потяги говоримо.
Ні-ні-ні, це аналогічна ситуація.
Давайте, пояснюйте.
Так. Держава покладає спеціальні обов'язки на Енергоатом, на Укренерго, який дотує кожний кіловат години електричної енергії, яку постачається населенню. Ну так чи не так? Так. Якби цього не було, то ми б з вами мали за електричну енергію платити в два з половиною рази вище.
Ну, я вважаю таке порівняння абсолютно некоректним, тому що це абсолютно інша історія.
Ні-ні-ні, чекайте. Ви ж говорите, от чого це я, господарюючий суб'єкт, маю постачати е, якусь послугу дешевше, ніж вона вартує.
Я можу вам пояснити, чому така історія у формуванні тарифу на електроенергію. І вона абсолютно відмінна від перевезення.
Чекайте.
Прошу.
Ні, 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 ні. Ну, в реальній дійсності е, ті самі енергетичні компанії беруть, е, те, беруть потужність на ринку. Ринок сформував ціну. Так само абсолютно чітко сформована собівартість е, витрат, пов'язаних з е, приміськими залізничними сполученнями, електричками. Там взагалі собівартість в мінус в десятки раз. Залізничні міжміські, міжобласні перевезення. Там собівартість величезна мінус. Укрзалізниця несе соціальне навантаження. І зменшення будь-яких маршрутів і виведення якихось потягів миттєво е, була зреалізована в негативній позиції уряду, в негативній позиції політичної влади на керівництво цього господарюючого суб'єкту. Їм нагадали швиденько, що вони є державна монополія, а вони такі дійсно державна монополія. І все було достатньо швидко відновлене. Тобто, ще раз повторюю, історично Укрзалізниця, так як і наші представники енергетичних компаній, несуть на собі соціальну функцію. Вони постачають послугу дешевше її собівартості. Подобається нам це чи не подобається, це факт. І то так само, як е, за рахунок е, дешевих тарифів е, і за рахунок е, промисловості перехресним субсидіюванням перекриваються видатки через покладання спеціальних обов'язків на постачання дешевих енергоносіїв населенню, так само Укрзалізниця формувала дешевий тариф на перевезення е, залізничним транспортом населення за рахунок дуже великих тарифів, достатньо серйозних тарифів на вантажні перевезення залізничним транспортом для промисловості. Подобається нам це, не подобається, це факт. Але в силу того, що в період війни обсяг залізничних перевезень грузових різко скоротився,
Угу.
коштів для покриття збитків, пов'язаних із е, залізничними перевезеннями населення, не вистачає. І Укрзалізниця сьогодні є фантастично збиткова, це правда. Я не беру, дивіться, е, ми з вами можемо зараз говорити про якість надання послуг. Да, до речі, от е, німецька залізниця дотаційна дотується з бюджету е, Федеральної, Федеративної Республіки Німеччина. Ну, щоб теж не було ілюзій, що там все так гарно. Для того, щоб зберігати певний рівень е, тарифу на перевезення, а він вищий, ніж в Україні набагато.
Угу.
Там е, бюджет е, Німеччини, федеральний бюджет, дотує е, німецьку залізницю. Зокрема, от в частині залізничних перевезень е, пасажирських. Факт, факт. У американців абсолютно інакша ситуація. У американців вся залізниця є приватна, там є свої особливості. Ну і е, загальний обсяг перевезень е, в Америці населення є невеликим. Там більше автомобільний транспорт, там залізниця менше, там вона більше грузова. Європа, та Європа перекрита, дуже, дуже суттєво перекрита, е, власне, пасажирськими перевезеннями, і практично кожна країна їх дотує.
Мгм.
Ну і Україна дотує. Але як дотує? Ми не дотуємо Укрзалізницю. Ми мовчки погоджуємося, що вона збиткова. І ми мовчки погоджуємося, що величезна частина видатків, які теоретично мали би формувати дохідну частину Укрзалізниці, вони пере, пере, йдуть на е, е, дотування пасажирських перевезень. Що не зроблено? От зразу хочу сказати, що можна було би зробити для того, щоб зменшити той тягар. Можна було би провести приватизацію Укрзалізниці. Не всі, не весь вид діяльності.
Ну, так, я, я ж відразу сказав, руйнуйте монополію.
Дивіться, є речі, які точно лишаться в державній монополії. Колія, контактна група. Тобто це точно лишиться. Не можна приватизувати колію. Ну, повірте, це точно. Це державна монополія, яка не підлягає приватизації. Але приватизувати вокзали, приміщення, та, будь ласка, вони збиткові, шалено збиткові на кожній залізниці. Приватизувати е, обслуговуючі підприємства, вагоноремонтні заводи обов'язково, без питань. Ну, без...
Ну, наскільки я знаю, вантажні вагони у нас же теж приватна власність.
У нас є компанії, які мають свої вантажні вагони і везуть своїми вантажними вагонами.
Так.
Але е, тяга державна, ну, Укрзалізниці. Тобто теоретично можна було би е, і тягу приватизувати. Ну, тобто, принаймні, тим компаніям, які мають сьогодні вагонний парк, великий.
Мгм.
Але, знову ж таки, от хто у нас був найбільшим, е, ну, так що в нас везуть найбільше? Зерно і метал везли. Зараз залишилося зерно. Зерново залишилося. Загальний обсяг е, вантажних перевезень скоротилося на сорок відсотків.
І тут є дуже велике питання з приводу цих перевезень, тобто треба говорити в стратегічній перспективі відновлення України, як воно має бути і як має бути ідеологія. Але е, майбутнє Укрзалізниці – це точно зняття з себе з шиї отих шалених збиткових е, тягарів, які сьогодні є. Майна величезна купа. В, вибачте, будь ласка, залізниця на сьогоднішній момент як отримувала, так і отримує е, заклади е, лікарські, лікарні утримує. Ну а як? Нащо це Укрзалізниці? Це що, профільна діяльність? Ні.
Ну, пане Олеже, перепрошую, якось тоді воно не клеїться, що е, збитковість пов'язана з тим, що завжди так було збитково, держава дотує, ви наводите купу прикладів, де можна оптимізувати господарську діяльність. Я вже перепрошую глядачів, що ми відійшли трішки в сторону, бо пані Свириденко говорить про те, що вони дотують з бюджету Укрзалізницю, тому логічно, щоб українці користалися послугами безкоштовно проїзду цих трьох тисяч кілометрів, хто має необхідність і змогу.
Ну, дивіться, е, практика роботи з державним бюджетом дуже цікава. Тобто ви спочатку надаєте послугу, потім формуєте фактичні витрати, пов'язані на надання цієї послуги, і подаєте всі документи на відшкодування державному бюджету.
Угу.
Тобто, започаткувавши тих три тисячі кілометрів безкоштовних для Укрзалізниці, це означає, що Укрзалізниця при своїх шалених збитках ще має тих три тисячі кілометрів людині, що проїде, надати безкоштовно, тому що бюджет відшкодує потім. І далеко потім, тому що у бюджету там є черга.
Угу.
І не завжди єдиний казначейський рахунок сьогодні зможе розрахуватися в повному обсязі. Тобто це теж момент. Якщо ви хочете дотувати, якщо ви хочете допомогти Укрзалізниці, зробіть реструктуризацію, виведіть з неї непрофільні активи, е, лишіть в державній власності колію, лишіть в державній власності ті речі, які є потрібні.
Угу.
Дайте можливість бізнесу працювати. І ви знімете це питання.
Ну так.
Ми йдемо, ну я розумію, що війна і ніхто не хоче дуже сильно залазити в ті речі, але це питання, яке на моїй пам'яті стоїть років з п'ятнадцять, ну з десятого року це точно. В десятому році вперше почали говорити про приватизацію Укрзалізниці. Принаймні так, реструктуризацію, так буде правильніше.
Угу. Угу.
З того часу розмов було багато, в реальній дійсності нічого не змінилося.